США будуть підтримувати відносини з Північною Кореєю та її лідером Кім Чен Ином. Про таке заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. А він нагадав, що особисто зустрічався з Кімом у 2019 році. Ну і зазначив, що тоді вони добре порозумілися. На переконання глави Білого дому, відносини з КНДР важливі задля збереження миру і стабільності на Корейському півострові. Ну і що цікаво, це те, що нещодавно держсекретар США Марко Рубіо під час спілкування з журналістами назвав Північну Корею, цитую, державою-вигнанцем. Це КНДР не сподобалося, мовляв, грубі та безглузді зауваження від Марка Рубіо не допоможуть просувати інтереси США. Це стало першою прямою критикою адміністрації Трампа з боку Кім Чен Ина. Ну а загалом же у США і Північної Кореї напружені стосунки з кількох причин. Ну, по-перше, проблема в ядерному статусі КНДР. Вашингтон закликав Пхеньян припинити проведення ядерних випробувань і демонтувати свою ядерну інфраструктуру. І продовжує робити подібні заклики. У Північній Кореї такі заклики розцінили як втручання у їхні внутрішні справи. І, мовляв, наявність ядерної зброї захищає країну від ворогів. Ну а по-друге, Сполучені Штати Америки – давній союзник Південної Кореї, через що Пхеньян сприймає американську присутність у регіоні як загрозу і регулярно проводить військові навчання та випробовування ракет. А санкції, введені США проти КНДР, ще більше ускладнюють відносини. На зв'язку зі студією Олег Пастернак, політтехнолог. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня.
Я би хотіла розпочати з того моменту, під час якого, власне, Дональд Трамп сповістив про те, що є необхідність у налагодженні стосунків з КНДР. І це сталося під час прес-конференції з високим представником з боку Японії. Так, була спільна конференція, на якій він це повідомив. І от хотілося би спочатку все ж таки, от така черговість. Спочатку Бен'ямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, потім Японія. От ця черговість зустрічі, вона взагалі про щось каже, а потім вже перейдемо до безпосередньо стосунків США і КНДР.
Да, вона говорить про пріоритети американської адміністрації в зовнішній політиці. Адміністрація Байдена зменшила свій вплив і можливості в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Тому Трампу потрібно спрямувати союзницькі сигнали для Японії, Південної Кореї, Тайваню як базовий пояс союзницьких відносин в цьому регіону і тим самим натякнути знову головним конкурентам Сполучених Штатів Росії, Північній Кореї, Китаю про повернення США в цей регіон. Адже Китаю було дуже вигідна війна. Я коли відповідав на питання, чому Китай не буде робити ніяких кроків на призупинення війни України і Росії, тому що вона стягувала увагу Америки на Східну Європу. Тепер Трамп робить цей маневр, щоб показати, Америка повертається в цей регіон. У неї великі стратегічні плани, ідеї, ініціативи. І, власне, про це, саме в цей сценарій вписується його анонс бажання зустрітися з Кім Чен Ыном.
Угу. В різні часи були різні стосунки між Трампом та Кім Чен Ыном. Ну і хоча б взяти його останню каденцію, так? І ядерні погрози були, і якісь там символічні успіхи, але таких суттєвих зрушень так і не відбулося. Як ви вважаєте, як цього разу просуватимуться стосунки? Чи буде зустріч? Якщо буде, то коли вона може бути? А вже бачимо, що на зауваження Марка Рубіо, який сказав, що КНДР – це країна-вигнанець, і це, м'яко кажучи, ну такий комплімент навіть цій країні, так? Але у відповідь ми чуємо образи з боку КНДР.
Це нормальна практика американської демократії, американської дипломатії, особливо коли республіканці у керма влади. Спочатку зробити епатажний крок критики чи нагнітання страху, а потім нівелювати це особистою зустріччю. Трамп, давайте так, цілі Трампа під час організації чергової, ну, четвертої вже зустрічі, да, перша була в Сінгапурі, потім в Ханої, і ще одна була на кордоні двох Корей. Перше – це просування порядку денного денуклеаризації, да, тобто роззброєння, зменшення ядерної ескалації. Враховуючи, що КНДР так і не отримала, за деякими журналістами, даними журналістів, ядерні технології з Росії відповідно до нової угоди з Російською Федерацією про стратегічні відносини, то у Кім Чен Ина немає суттєвих шалених успіхів, які йому дуже потрібні були перед зустріччю з Трампом в плані ядерного озброєння. Хоча є певні дошкульні випадки запуску стратегічних ядерних ракет, і, зрозуміло, це також питання може бути обговорено. Друге, це для Трампа це продовження його фірмового почерку особистої дипломатії, де він показує, що він зустрічається з усіма лідерами, від Сі Цзіньпіня до Кім Чен Ина, від Путіна до там одіозних африканських якихось лідерів, від Беньяміна Нетаньяху до, ну, навряд чи з Трюдо, прем'єр-міністром Канади, він ближчий час захоче зустрітися, хоча нещодавно вів телефонні перемовини. І оцей маркер особистої дипломатії для Трампа сприймається як певний піар-ефект для виборців, для всього світу. І, власне, все залежить від його особистого фактору, від його зосередження на вирішенні складних міжнародних питань. Ну і зрозуміло, що він отримує політичні дивіденди. Ну і третє – це економічні інтереси. В певний момент Америка б хотіла б відірвати КНДР від стратегічного альянсу з Росією. Повірте, те, що північнокорейці пішли з Курської області, ну, за даними деякими, в цьому може бути непоганий сигнал для того, щоб Трамп спробував вивести КНДР з військового поглинання і шаленої військової кооперації, які зараз між Пхеньяном і Москвою. Особливо останнім часом пішли новини, що КНДР навіть готовий виробляти масово безпілотники для Російської Федерації в величезних обсягах. І зрозуміло, що якщо Трампу це вдасться, то це буде певним успіхом для України в тому числі. Росія має позбутися цього партнеру, який шкодить інтересам України прямим військовим чином. Тому дипломатія – це також інструмент для досягнення цих цілей.
Ще такий момент: в одному зі своїх останніх інтерв'ю Марко Рубіо він сказав про те, що Америка певним чином відходить від політики глобального поліцейського і повертається до природного стану міжнародних відносин. А природний стан для нього – це протистояння великих держав при фактичній многополярності. А це, власне, концепт, якого дотримуються такі країни, як Росія, Китай, Турція, так, Індонезія, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Саудівська Аравія, ну і так далі. От, ще природний стан міжнародних відносин – це економічний націоналізм та, і це найголовніше, мені здається, примат права сили над силою права. І звучить, ну, з одного боку, ну, мені не дуже це подобається, насправді, от особиста моя думка. Чи, можливо, я помиляюся, чи навпаки, для нас це, для України це добре, коли існує примат, буде існувати примат сили над силою права.
Дивіться, для людей, для яких моральний імператив щось вартує, ну це, звісно, не буде подобатися. Проблема є одна. Геополітика в нинішніх умовах не може слідувати за моральним імперативом. Вона може слідувати за тими концептами, які ще сформовані, наприклад, від епохи макіавелізму. Ну, власне, Ніколо Макіавеллі все написав в своїй праці «Государь». Якщо у когось є якісь Проблеми з совістю, і він йде в політику, і в геополітику. Я раджу починати з базової матчастини. Тому Трамп, напевно, це от... Просто Трамп говорить це відверто. Адміністрація Трампа, да, вона хизується оцими ексцентричними, досить нахабними кроками, але принаймні він діє прямо, він діє жорстко, він діє нахабно, але ця лінія зрозуміла і вона не приховується за пафосні коментарі, за розбавлені заяви, за вічне занепокоєння, яке є у частини наших союзників з приводу всіх цих кроків. Він прямо конкретно шліфує думку. Він говорить, що він хоче зупинити війну України-Росії. Він намагається це робити. Він говорить, що якщо хтось думає, що він шуткує щодо Гренландії, давайте проведемо ефір через півроку і повернемось до цього питання. Ви побачите, що ситуація зміниться в бік США. Яким чином вона вирулиться? Я поки не бачу бажання Європейського Союзу змінювати свою... Вони налякані зараз, європейці. Да, німці і французи хочуть відправити свої війська, але що до цього дасть? Я до того веду, що закони геополітики, вони вибудовані за межі оцих, знаєте, системи права, яке ґрунтується на цінностях, виходить за межі принципів, досягнутих там після двох світових воєн, і начебто людство зробило роботу на
Ну, ми до цього дуже звикли, так? Це такі пустопорожні були якісь заяви, під якими нічого немає. Я перепрошую, якщо я так втручаюсь, да, так як ви щойно сказали про те, що стурбовані та занепокоєні, будемо з вами стільки, скільки цього потребуватимуть обставини і так далі, тому подібне, але...
Але прийшла епоха повернення до міжнародних відносин 20-х-30-х років ХХ століття. От воно дуже подібне, дуже. Та й
Пане Олеже, ну от дивіться, а те, що Сполучені Штати вийшли, це теж в ту ж саму логіку вкладається, що Сполучені Штати вийшли з Всесвітньої організації охорони здоров'я, з Всесвітньої організації захисту прав людини. Це теж про те ж саме?
Паризької кліматичної угоди, з Ради ООН з питань прав людини.
Кліматичної угоди. Так.
І повірте, там вийде ще з багатьох організацій, якщо йому вони будуть вважатися лівими структурами, да, як він через свої ідеологічні переконання він це робить. Да, дипломатія зараз дуже нагадує цю епоху. У нас є свій Гітлер, Путін, у нас є своє умиротворення агресора, Деякі європейські країни, Угорщина, Словаччина. У нас є начебто нейтральні країни, які допомагають Гітлеру. Я маю на увазі Китай, Казахстан, Туреччину, яка обходить санкції. Да і Євросоюз, він же продовжує торгувати з Російською Федерацією. Тільки скраплений газ, візьміть статистику. Якщо хтось думає, що 16-й пакет увінчається санкціями проти скрапленого газу Європи, на жаль, помиляється. Скраплений газ не піде під санкції Європейського Союзу навіть в цьому пакеті, який буде до річниці початку війни.
Ви маєте на увазі російський скраплений газ?
Російський, так, безумовно, бо американці зацікавлені в тому, що свій газ продавати.
Так.
Бачите, тут крім геополітики ще є геоекономіка, і вони ці пласти накладаються, накладаються. І тому говорити про те право сили, знаєте, це дуже легкий шлях здобути своє. І от ніяких гарантій безпеки, які можна виписати в будь-яких договорах, вони 100% не будуть ніколи. Реальна, єдина, фундаментальна гарантія безпеки – це наша сильна, величезна армія, яка буде постійно на контролі кордону і готова буде виконати волю українського народу по захисту і обороні нашої держави.
Ну так, тому що це право сили, ми часто чули в попередні роки, що от, мовляв, сила права не працює, і тому Росія це дуже добре розуміє і просуває свій порядок денний, всі ці міжнародні інституції в руїнах. І от нарешті сталося те, що сталося, і вже артикулюють абсолютно чітко про те, що настав період права сили. Ну, головне, щоб ми були дійсно спроможні протистояти нашому агресору, були настільки в безпековому плані захищені, щоб не потрапити в халепу.
Так, і для цього потрібна сильна армія, власна оборонна індустрія, стабільна підтримка, певні гарантії безпеки і підтримки з боку наших союзників, партнерів і процеси підточування всередині Росії, її саморуйнації, деколонізації в майбутньому, спасіння України в розвалі Російської Федерації в перспективі. Зараз це мало ймовірно, але чорні лебеді, або, як шуткує мій колега, чорні запорожці завжди можуть настигнути Москву в свій час.
Будемо чекати цього моменту. Сподіваюся, що ми з вами точно до них доживемо. Олег Пастернак, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за те, що приєдналися до студії. За коротку паузу до інших тем.